Якщо день був важким, просто вмощуйся зручніше. Зараз не потрібно нічого вирішувати. Попереду кілька хвилин тиші і історія, яка, можливо, нагадає тобі щось важливе. Що ми відчуваємо, коли чуємо слово «гроші»? У кожного з нас своя реакція. Хтось напружується, хтось зітхає, хтось відчуває тривогу, навіть якщо не зізнається в цьому вголос. Гроші, здавалось би, просто інструмент. Але вони давно перестали бути лише папером чи цифрами. Для більшості це мірило цінності, не лише речей, а й себе. Юнг колись сказав: «Все, що ми не усвідомлюємо, керує нами, і ми називаємо це долею». Іноді наша доля з грошима – це не зовнішні обставини, а несвідома історія, яку ми про них розповідаємо собі все життя. Гроші як архетип енергії. Для Юнга гроші не зло і не благо. Вони – символ енергії обміну, потоку життя. Коли енергія вільно рухається, людина почувається живою. Коли енергія застоюється, з'являється страх, злість, заздрість. Так само і з грошима. Вони приходять і йдуть, як вода, як дихання. Коли ми тримаємось за них, потік зупиняється. Коли відпускаємо з байдужістю, губиться зв'язок. Гроші – це дзеркало того, як ми взаємодіємо з енергією життя.
Чому ми боїмося грошей? У дитинстві нам часто казали: гроші – це зло, великі гроші – великі проблеми. Духовні люди не думають про гроші. І десь глибоко ця установка оселилась у підсвідомості. Ми виросли і почали вірити, що багатство несумісне з чистотою, що справжні люди мають жити скромно. А якщо ні, то щось не так.
Але Юнг писав: людина стає цілісною, коли визнає свою тінь. Тож, можливо, наша тінь – це страх мати. Не страх втратити, а саме мати, дозволити собі приймати, бути гідним.
Архетип грошей. У колективному несвідомому гроші – це символ сили, а сила завжди має дві сторони. Вона може створювати або руйнувати. Для одних гроші – це можливість творити, підтримувати, розвивати. Для інших – це спокуса, залежність, страх. Але насправді все залежить не від грошей, а від того, який архетип у нас активний.
Архетипи і гроші. Бідний живе в переконанні, що грошей ніколи не вистачить. Він боїться втратити навіть те, що має, і часто не помічає, як відштовхує більше. Король розуміє, що ресурси створені для розподілу. Він не боїться щедрості, бо знає, потік завжди повертається. Маг бачить у грошах не папір, а енергію. Він використовує їх як інструмент реалізації намірів. Тіньовий слуга живе для чужих цілей, працює, щоб догодити, і тому не відчуває власної цінності.
Гроші і тінь. У глибині душі кожного є частина, яка боїться бути заможною. Бо там тінь гордині або пам'ять про біль. Мене колись знецінили через гроші. Юнг вважав, те, чого ми боїмося, і є тим, у чому прихована наша енергія.
Коли ми стикаємось із власною тінню грошей, з ревнощами, з жадібністю, зі страхом втратити, ми маємо шанс побачити себе справжніх і прийняти без сорому. Бо лише тоді енергія грошей перестає бути тінню і стає союзником.
Історія про монаха і золоту монету. Колись до старого монаха прийшов юнак і сказав: «Учителю, я боюся грошей. Вони псують душу». Монах дістав зі своєї торбини золоту монету й кинув у річку. «Якщо річка чиста, – сказав він, – монета її не зіпсує. Так само і душа. Гроші не псують. Псує те, що було всередині до них».
Духовність і матеріальність. Юнг говорив, що людина не повинна відкидати матеріальне, бо це частина її душевного досвіду. Він вважав, що гроші, як земля, вони дають форму нашим мріям. Без них лише думки, з ними – можливість втілення. І тому головне питання – не скільки я маю, а навіщо мені це потрібно? Коли намір чистий, гроші стають провідником. Коли намір каламутний, вони стають пасткою.
Прийняття потоку. Ми не володіємо грошима. Ми лише дозволяємо їм текти через нас. Хтось блокує потік страхом, хтось розтрачує без усвідомлення, а хтось навчився бути провідником. Коли ми в гармонії зі своєю внутрішньою цінністю, потік збігається з нашим шляхом. Тоді гроші приходять не для виживання, а для реалізації сенсу. Історія про майстра і учня. Учень спитав: чому ти не береш грошей за свої поради? Майстер відповів: бо я беру їх у іншій валюті, у вдячності. Але не плутай вдячність із безцінністю. Те, що без ціни, ще не означає безцінності.
Гроші як дзеркало самоповаги. Багато хто шукає фінансові методики, але не шукає себе. Гроші – це лише дзеркало. Якщо ти не відчуваєш власної цінності, жодна сума не заповнить порожнечу. Юнг писав, що зовнішнє багатство без внутрішнього балансу завжди перетворюється на залежність. Тому найглибша форма багатства – це спокій у серці, коли ти можеш володіти всім і залишатись вільним. Гроші не добрі і не злі. Вони дзеркало. Вони показують, хто ми є, коли нам дають силу. І якщо ми готові бачити, то навіть через них можна знайти шлях до себе. Не багатство є метою, а усвідомлення того, що в нас уже є все необхідне. Карл Юнг.